Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять дев'яте травня у дві тисячі двадцять п'ятому році Вознесіння Господнє. За неперехідним календарем сьогодні день Феодосії. В цей день починають колоситися зернові. Ходить Феодося і дивиться на колосся, так казали в українському народі. Ще казали так: прийшла Феодосія і дивиться, хто як сіяв. Вознесіння, або, як ще кажуть, знесіння, вшестя чи шестя. Це свято, яке не має сталої дати, бо залежить від Великодня. Його завжди святкують у четвер, на сороковий день після Воскресіння Христа. Це одне з дванадесяти великих свят в церковному календарі. В Євангелії від Луки описано, як Ісус вивів учнів до Віфанії, підняв руки, благословив їх і почав возноситися на небо. Учні вклонилися йому і з великою радістю повернулись до Єрусалима. Відтоді щодня збиралися в храмі, прославляючи Бога. Саме тому, тому що це на сороковий день після Великодня, в народі й кажуть: не прийдеться в середу в шестя. У шестя не їдять меду, бо бджоли добре водили його влітку. Не ходять в гості, аби хліб в домі був. А ще казали, хто в церкву не піде, того громом у хату. Вшестя не просто день прикмет. Це ще й останній момент, коли Христа зображають поруч з апостолами. Після цього на іконах він вже вознесений на небо. В деяких місцевостях у цей день вперше виганяли пасти худобу. Вірили, що тоді вона буде здоровою. Також зав'язували вузлики на мотузках на щасливі переходи через воду влітку. Бо саме в цей день Христос ішов понад водою, і вода ставала мила. Як аграрне за своєю суттю свято, Вознесіння набуло багато прикмет, пов'язаних з погодою, посівами і господарством. Головне правило наших предків – сонячний погожий день на Вознесіння на щедрий врожай, а негода на біду. Казали, якщо на Вознесіння гарна погода, то буде добрий врожай. Ясне високе сонце в цей четвер віщувало також тепле літо і загальне благополуччя громади. І навпаки, дощ на Вознесіння – погана прикмета. Дощовий день свята обіцяв мокре, холодне літо і лихий врожай збіжжя. В багатьох селах вірили, що якщо хоча б крапля дощу впаде цього дня, багатого хліба вже не жди. Якщо ж дощ не йшов ані на Вознесіння, ані в наступні дні, то сподівалися на більш сухий сезон, не буде дощу шість тижнів. Окрім дощу, зважали й на температуру та вітер. Теплий, навіть спекотний четвер обіцяв, що тепло протримається аж до осені, мовляв, буде тепло аж до Михайла. Натомість холодний вітер або град на Вознесіння вважали дуже лихими знаками, віщували вони засуху й неврожай на полі.
Якщо цього дня траплялася гроза з громом, то побоювалися пошкодження посівів градом, тож селяни молилися, аби буря оминула їхні лани. Існувала локальна прикмета: якщо на Вознесіння гроза, то на Іллі теж гримітиме. Тобто ранні літні грози передвіщали бурі ще й під час пізнішого літнього свята. Якщо на Вознесіння ворона закаркає, то на щастя. На Поліссі існувало цікаве марновірство щодо худоби. Якщо курка знесе яйце саме на Вознесіння, це дуже добрий знак. Таке яйце підвішували під стріхою, бо вірили, що воно захистить оселю від негараздів і громовиці. Ранкову росу цього дня називали особливо цілющою. Земля вмивається росою, ніби плаче за Ісусом, що віддаляється. Дівчата спеціально вмивалися цією росою, аби мати здоров'я та красу. Люди похилого віку теж збирали росу в посуд, натирали нею хворі місця або давали пити, щоб додати сил. Казали, що трави на Вознесіння набирають найбільшої лікувальної сили, яка тримається аж до Купала. Тому знахарі та селянки рвали цього дня лікарські зілля, чебрець, звиробій, ромашку, аби сушити це все для настоїв. Такі трави, зібрані на вшестя, шанувалися не менше, ніж купальські. Окремі прикмети торкалися і соціально-побутових аспектів. На Рівненщині, наприклад, вірили, що дитина, народжена на Вознесіння, буде особливо щасливою або святою. Таким людям доручали починати важливі справи, перший засів, закладення хати чи церкви, бо їхня легка рука мала принести удачу. Також існувала повірка з попередніх поколінь, що ті, хто відійшов за світи між Великоднем та Вознесінням, безперешкодно потрапляють до раю, незалежно від своїх гріхів. Цей народний мотив походить від уявлення, що душа перебуває на землі сорок днів після кінчини, отже, коли цей строк збігається з Вознесінням, небесні ворота відчинені, святий Петро ще не замкнув раю. Я вже багато всього розповіла, <laughs> хочу привітатися все ніяк. Пауза не настане для того, щоб це зробити. Я хочу вас привітати, шановні глядачі. З цього відео дуже багато цікавого ще дізнаєтеся. Не, не знаю, чи варто все це перераховувати, що завжди вам кажу, що треба, звісно, обов'язково додивитися відео. Це дуже цікаве відео до самого-самого кінця, бо це дуже велике свято з безліччю традицій, заборони, забобони, обряди, все-все-все. Дуже цікаві перехідні звичаї, які не стосуються Вознесіння, так само сьогодні будуть. Ви такі, такої інформації більше ніде не знайдете, бо я її збирала по крупиночках в етнографічних джерелах, в наукових працях, в старовинних книжках. Проведена просто титанічна робота, тому, будь ласка, додивіться до самого-самого кінця. Ставте лайк, вподобайку цьому відео, обов'язково діліться цим відео, робіть репостики. Звісно, підписуйтесь на канал, дзвоник натискайте, якщо ще досі не натиснули. І ще я вас запрошую на свій телеграм-канал, щоб ми ще з вами там зустрічалися періодично. Я дякую Господові Богові сьогодні, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за Вознесіння Христова, за двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую.
За релігійним календарем на сороковий день після Великодня відзначається свято Вознесіння Господнього, яке в народі також називають Вшестям. Відповідно до християнської традиції, цього дня Ісус Христос піднявся на небо, щоб приготувати місце для праведників біля Бога Отця. У народних звичаях святкування Вшестя поєднує християнські та давні аграрні вірування. Однією з найважливіших традицій було випікання обрядового печива – драбинок, які, за народними переказами, допомагали Христові піднятися до небес. В багатьох регіонах України родини випікали такі драбинки, а після служби в церкві йшли в поле, щоб подякувати Богові за майбутній врожай. Драбинка – це місток між небом і землею. Вона уособлює шлях вгору, прагнення до духовного піднесення, а також межу між світами. У народних обрядах драбина не тільки слугувала практичним предметом, а й набувала особливого значення. Наприклад, у весільному ритуалі драбиною перегороджували дорогу молодому, символізуючи перехід нареченої з рідного дому в нову сім'ю. Подібна символіка простежується і в святкуванні Вознесіння Господнього. Господар разом із родиною тричі обходив свою ниву, висловлюючи подяку за ріст пшениці та жита. Потім люди сідали на краю поля, розстеляли скатертину, клали страви, хліб і драбинки. За традицією, на межі полів сідати не годилося, адже, за віруванням, там перебуває нечиста сила. Під час трапези розмови вели лише про погоду, майбутній врожай та достаток. Сьогодні, бачите, треба про все хороше тільки говорити. Залишки хліба та страв спеціально розкришували та розсипали в пшеницю, примовляючи: «Божі пташечки, ви збирайте кришечки і пощебечіть перед Богом, щоб дарував нам добрий урожай». Також драбинками, печивом цим обрядовим, пригощали сусідів, а особливо дітей, яких обов'язково брали з собою в поле, щоб передати їм цю традицію. У селищі міського типу Борівське Луганської області цю випічку називали лесінки з костиліками. Це здобне тісто, викладене у формі маленьких драбинок, що символізують шлях Христа на небо. Костилік поруч, наче опора, що допомагає рухатися вгору. Господині печуть такі драбинки, вірячи, що це своєрідний спосіб провести Христа до Отця Небесного, а також просять в цей день благословення для себе та своїх рідних. Обрядові пісні та приказки теж закріпили цей символ в народній пам'яті. Нема тієї драбини, щоб до неба достала. Це висловлює глибоку віру людей в Божий промисел і нагадує про необхідність духовного зростання.
На Вознесіння в українських селах панувала піднесена, але водночас буденна атмосфера завершення весняних робіт та переходу до літа. Обов'язковим було відвідування церковної служби. Вважалося, що цього дня Господь востаннє ходить серед людей і чує всі щирі молитви, тож віряни просили благополуччя для родини та здоров'я близьких. Після літургії родини збиралися за святковим столом, бо на Вознесіння не буває посту. Вважалося, що від Великодня і до цього дня можна вітатися пасхальним привітанням «Христос Воскрес». Але на саме Вознесіння лунало востаннє це привітання. Звісно, ті драбинки, якими користувалися, які були ну, важливою частиною взагалі обрядових дійств всіх нашого українського народу, ці драбинки можна і треба було освячувати в церкві. Ще їх роздавали дітям, частували сусіди і гостей. Існувало повір'я, що ці драбинки допомагають також душам е, тих, що відійшли в засвіти, швидше піднестися до раю. Тому випечені вироби не лише їли родиною, а й несли на цвинтар, на могилки предків для поминання. Подекуди драбинки відносили на поле ще з іншою метою, для того, щоб вище до неба тяглися жито й льон. Окрім драбинок, в деяких місцевостях пекли й інші обрядові наїдки. На Поліссі, зокрема на Сіверщині, це Чернігівщина, Сумщина, готували тонкі млинці з пшонячого борошна, що називалися вони Божими онучами. Ну, це в середу, вчора, в принципі, я про це розповідала, що це в середу все робиться напередодні Вознесіння, тобто Божими личаками або онучами ще їх називали. Подекуди ці млинці та налисники пекли на поминальний стіл, хоча їх вже не освячували, а просто споживали, роздавали всім, всім охочим. В деяких регіонах, наприклад, в селах Лівобережжя, заново пекли навіть паски та фарбували крашанки спеціально до Вознесіння. Такі маленькі пасочки і зелені весняні крашанки вранці на Вознесіння несли на кладовище для поминання. Загалом в народній свідомості Вознесіння було тісно пов'язане з поминанням саме предків, вважалося, що від Великодня аж до цього дня душі тих, що відійшли в засвіти, перебувають серед живих, бо брами раю відкриті. Ну і на Вознесіння ці душі остаточно возносилися на небо. Серед господарів вважалося обов'язковим закінчити сівбу ярих культур до Вознесіння, адже вшестя – це остання межа садіння городини. За десять днів вже зелені свята, тому всі весняні польові роботи намагалися завершити напередодні. Існувало прислів'я «цвісти весні до Вознесіння». Тобто, якою би пізньою не була весна, день Вознесіння вже вважали першим днем літа. Після цього дня весняні клопоти завершувалися і починався літній цикл землеробства.
Вознесіння також мало молодіжні та общинні розваги. Після відправи й обіду молодь збиралася на природі, на вигоні, на лузі чи в лісі, щоб повеселитися після тривалої весняної праці. Водили хороводи, співали веснянки та гаївки. В деяких селах це був останній день, коли дівчата співали веснянки, символізуючи прощання із весною. Влаштовували ще гойдалки, танці, ігри. Ці забави могли тривати аж до трійці протягом русального тижня всього. Він у нас починається наступного тижня вже дуже скоро. Так цікаво, такий супер період цікавий. За свідченням з Наддніпрянщини, дівчата на Вознесіння проводили обряд похорону зозулі. З трави під назвою «Зозулині сльози» майстрували ляльку у вигляді пташки, наряжали її в спідничку, прикрашали квітами й намистом, потім влаштовували умовне хрещення, садовили на дереві, накривали хусткою і хрестили три рази. Після цього лялькову зозулю урочисто хоронили в землі, потайки закопавши, щоб хлопці не бачили. Дівчата обмінювалися між собою стрічками чи дук- дукачами, співали пісень, а по завершенні обряду влаштовували спільну гостину. Цей дівочий ритуал був присвячений мовчанню зозулі після Вознесіння, бо за народним спостереженням після вшестя зозулі замовкають. І мав цей обряд магічне значення швидкого сватання та шлюбу. Подібно до цього в деяких районах на Поліссі дівчата заплітали гілочки берези, зривали кілька молодих гілок і переплітали між собою. Якщо до зелених свят, до трійці, ці гілочки не зів'януть, то дівчина вийде цього року заміж. За народним місячним українським календарем двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас третій день першої квартири місяця. Це молодик, і, ну, молодий місяць мається на увазі, не зовсім молодик. І насправді починається найкращий період для нових починань. Якщо треба щось, щоб росло, перло, закладайте підвалини вашого майбутнього успіху вже сьогодні. Це час, коли місяць іще молодий, але вже чітко видно його силу. Народна традиція радить саме в такі дні починати не надто великі, але важливі справи, пов'язані з ростом, накопиченням, привабленням. Недаремно казали, третя доба – добрий хід, але ще не біг. На третю квартиру добре сіяти рослини, які хочете бачити зеленими і повними життя. Це період для внутрішнього так, не гучного, не показного, але щирого. Все, що почнеться в тиші, зросте. Особливо вдало цього дня промовляти бажання або тихо робити кроки в бік нового, написати комусь, відкрити файл, зробити першу дію, але не форсувати. В традиції вважалося, що в цей період добре просити місяць про притягнення любові та злагоди в хаті. Недарма дівчата саме на третю добу після молодика клали під подушку перев'язану стрічку чи квітку м'яти, щоб побачити вночі того, хто принесе радість. Ще за місячним календарем цей день називається Новий четвер, тобто перший четвер молодика.
Коли відьму обернути нового четверга опівночі у сні головою туди, де лежали ноги, то не зможе вона пробудитися, доки її не відвернеш назад, бо душа, яка тоді виходить із неї, не годна трафити в тіло. Сни з двадцять восьмого на двадцять дев'яте травня вважаються легкими і віщими. Уважно, уважно до них придивляйтеся. Волосся цього дня стригти можна і треба, особливо якщо ви хочете, щоб воно росло швидко і легко вкладалося. Що не можна робити сьогодні? В народній культурі Вознесіння вважалося великим святом, тому праця цього дня була під забороною. Казали, що працювати на Вознесіння – гріх. Зокрема, не можна було виконувати важку фізичну роботу, поратися в полі чи городі, займатися будівництвом, жінкам заборонялося братися за хатню роботу і рукоділля, не можна було прибирати, прати, прясти, шити, вишивати чи в'язати. Всі господарські справи належало завершити напередодні, щоб у свято дім був чистим і затишним. Виносити сміття з хати на Вознесіння остерігалися, вважалося, що цим можна винести достаток з дому. Особливо ж наголошували, не можна плювати на землю в цей день. За повір'ям, по землі ходить Христос, перевіряючи людей в образі подорожнього жебрака. Тому плювати чи кидати непотріб долу значить нечемно повестися перед самим Господом. Казали, хто плюне, того спіткає невдача. Аналогічно не відмовляли в милостині бідним. Зустрічного прохача годилося обдарувати, бо раптом то сам Спаситель випробовує милосердя людини. Існував гарний звичай на підвіконні або біля воріт залишати дрібні гроші й гостинці, щоб кожен бідний міг взяти собі. Саме до цього спонукала ця легенда, що на Вознесіння Христос ходить між людьми та просить під виглядом жебрака. Морально-етичні заборони цього дня подібні до інших великих свят. Не можна лаятися, сваритися, лихословити, пліткувати чи бажати комусь зла. Навпаки, слід зберігати піднесений, доброзичливий настрій, проводити час із родиною в мирі. Старші люди застерігали молодих від будь-яких окультних практик, забороняли гадати та вдаватися до чарів, що суперечить християнській вірі. Церква на Вознесіння не дозволяє здійснювати обряд вінчання, тож весілля на цей четвер ніколи не призначали. Деякі православні традиції також не схвалюють спеціальних поминальних служб у сам день Вознесіння, оскільки радість свята не має затьмарюватися журбою. Проте в українському фольклорі та звичаях все ж існують поминальні елементи на Вознесіння. Я про них вже розповіла в, на початку, ну не на початку, десь всередині цього відео. І ці розбіжності між церковною настановою та народним звичаєм – характерна риса саме народної релігійності.
Цікаво, що одностайної думки щодо молитовних прохань в цей день немає. З одного боку, наші предки переказували, що на Вознесіння не годиться просити в Бога багатства чи грошей, лише про духовне, про здоров'я та благополуччя. З іншого боку, існувало повір'я, що цього дня Господь вислуховує будь-які прохання людей перед тим, як зійти на небо. Тому, мовляв, можна звертатися навіть з матеріальними клопотами, якщо щиро помолитися. В будь-якому разі радили цього дня більше думати про душу, ніж про буденні справи. Вважалося, що сумувати і плакати на Вознесіння не слід. Христос іде на небо, а людям залишає надію, тому гріх піддаватися зневірі чи розпачу в такий світлий празник. двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року – це четвер, і в народному календарі він припадає на період, коли особливо дотримувалися звичаїв, пов'язаних із дев'ятьма громовими четвергами. Українці вірили, що від Великодня до Зелених свят потрібно обов'язково відзначати сім четвергів, а після трійці ще два, і кожен з них вважався небезпечним. В такі дні не прали, не галасували, не чіпали вогню без потреби, щоб не накликати бурі, град чи інші стихійні лиха. Казали, хто в ці дні порушує тишу, той сам накликає біду на своє поле і дім. двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року припадає на останній четвер місяця, і це особливий день в традиціях знахарства. В українській народній медицині останній четвер кожного місяця вважається найкращим часом для виливання переполоху, хвороби, яку уявляли як щось недобре, що оселяється під самим серцем людини після сильного переляку. Казали, що ця недуга походить від лукавого, який пускає по тілу свої промені. Родимець у дітей і супротивник у дорослих теж вважалися його наслідком. Вірили, що лукавий хоча б раз в житті на кожного нападає, чи то під час народження, чи перед кінчиною. Щоб зняти переполох, над головою хворого виливали розтоплене олово, віск або живицю, супроводжуючи це замовляннями. У той самий день, саме в останній четвер місяця, зрізали трохи волосся і нігтів, поки хворий ще спить, і забивали їх у кілочок з осики або дуба. Знахарі наголошували, для цього кілочка краще брати сирий дуб, особливо коли хвіртка щелкає, це знак, що час настав. Посту цього дня немає, як я вже казала попередньо. двадцять дев'ятого травня, звісно, у нас є іменинники. Сьогодні іменини відзначають Андрій, Богдан, Іван, Костянтин, Лука, Олександр, Ян, Марія, Фаїна та Феодосія. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх небесних покровителів і побажати їм щастя, миру та добробуту.
Хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я, гармонії в душі, теплих слів від близьких і добрих звісток в кожному дні. Нехай життя дарує яскраві емоції, нові можливості та щасливі зустрічі, що залишають сліду в серці. А святі покровителі хай завжди оберігають, підтримують у важливих рішеннях і благословляють на всі важливі справи. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Так само хочеться привітати вас всіх із святом Вознесіння Христового. Дуже дійсно світле свято. Ми з вами маємо надію на те, що одного разу, коли і наш час з вами настане відходити в засвіти, в нас буде надія на це вічне життя, яке нам обіцяв Господь, яке нам обіцяв Ісус Христос. І, ну, дотримуючись церковних настанов і певною мірою народних звичаїв, традицій, я думаю, що ми з вами всі колись, колись, колись зустрінемося з усіма нашими предками, які відійшли в засвіти. От, і поговоримо там про те, що ми <laughs> правильно взагалі запитаємо в них, чи правильно ми все це робили, чи неправильно. Я думаю, що правильно, тому що, ну, я цю інформацію збираю саме в етнографічних джерелах. І хочеться якось оптимістично завершити сьогоднішній ефір, сьогоднішню передачу, яку для вас готувала. Сподіваюся, в мене, в мене вийшло. Я вас всіх вітаю сердечно з цим святом, дуже дійсно світле свято. І свято такої надії, на яку ми всі сподіваємося, що з Божою помоччю і на цьому світі, і наші предки з того світу нам допомагають на цьому світі жити достойно і бути достойними пращ... пращурами. Да? Ні, пращури – це вони, а ми нащадки, що ми достойні нащадки нашої української традиції. Саме цим ми займаємося на цьому каналі. Я щодня викладаю відео. Тому, будь ласка, завтра буду чекати вас знову на цьому каналі. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби знову дізнатися про те, яке сьогодні свято і що нам можна робити завтра. Дуже цікавий день. Взагалі в нас два тижні будуть дуже-дуже цікаві. Кожного дня обов'язково приходьте, буде дуже-дуже цікаво. Звісно, ми маємо на увазі, що у нас деякі тут звичаї цього дня протирічать одне одному. Я думаю, що треба спиратися головним чином на перехідне церковне свято велике, дуже дванадцяте свято, ці звичаї основні. Якщо інші звичаї не протирічать цьому, там звичаї четвергів, наприклад, оцих, або звичаї, що в нас на молодому місяці треба робити, що можна, що не можна робити. Просто давайте дивитися саме на основне те, що в нас стосується саме Вознесіння Господнього, а ці вже звичаї – це так додаткове. Я просто вам розповідаю все, що я знаю про цей день, а ви вже самі дивіться, як вам краще, як вам правильніше, це вже ви вирішуєте, що робити і що не робити сьогодні. Я дякую вам ще раз за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра. До побачення і гарних вам, гарного вам свята. Це одне свято, а за десять днів вже ж у нас з вами буде друге свято, класне, дуже таке велике свято, і дійдемо ще до нього, ще дійдемо до нього. До побачення.